Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати тюльпани. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, гуаш червоного, жовтого, зеленого кольорів, картонні кільця, вода, пензлик та серветка. Картонні кільця вирізаємо із тубусів з-під фольги або пергаменту, або ж можна їх склеїти із картону. Беремо одне кільце і формуємо шаблон пелюстки. Притискаємо його з однієї сторони. Шаблон листочка формуємо з іншого кільця і притискаємо з обох сторін. Потім беремо шаблон пелюстки і намащуємо червоною фарбою. Потім беремо шаблон і притискаємо до аркуша паперу. Ось такий, така пелюсточка у нас вийшла. Інші пелюстки ми прикладаємо так само, але кожна наступна пелюстка накладається на попередню. Ось такий бутон квітки у нас вийшов. Тепер ми будемо його розфарбовувати. Розфарбовувати ми будемо його просто водою. Набираємо воду на пензлик і зафарбовуємо квітку. Ось такий бутончик квітки у нас вийшов. Для іншого тюльпанчика ми візьмемо іншу фарбу. Беремо жовту фарбу і намащуємо знову шаблон і притискаємо до аркуша. Якщо відбиток виходить нечітким, можна іще раз додати фарби. Потім розфарбовуємо інший бутон, знову ж таки просто водою. Для наступної квітки ми змащуємо шаблон жовтою фарбою, або ж можна взяти якусь іншу фарбу, адже тюльпани бувають різних кольорів. Розфарбовуємо його, і ось такі бутони у нас вийшли. А тепер будемо малювати стебла. Для цього зеленою фарбою малюємо прямі лінії від бутона вниз. Тепер беремо шаблон листочка, намащуємо його зеленою фарбою і робимо відбитки.
З однієї сторони стебла та з іншої. І так на всіх квіточках. А потім ми їх зафарбовуємо, знову ж таки, просто водою. Ось такі квіти у нас вийшли. А тепер унизу намалюємо травичку вертикальними короткими лініями. Ось такі тюльпани у нас вийшли. А якщо ви бажаєте, можете додати іще й фон. Я для фону використала зім'ятий папір. Дуже чекаємо на ваші малюнки, малята!